Фух. шість утра.
Ти що, у тебе синяки під глазами? Аж чорні.
Да.
Я подозреваю, у мене такі самі.
А, дивіться, тут там люди поприсилали посилки, я ще не всі розпів розпакувати, деякі тільки. Тут деякі, щоб ви розуміли, люди отак даже от положили крема,
О, я даже знаю, хто це.
шкарпетосики. А, я знаю, це з Гамбурга, да? Наверное. Чи ні, подожди, це у нас...
Ні.
Ой. Це у нас Тетяна Яківна, да.
Вже не перший раз. Да, вона не перший раз, і вона постійно кладе туди крем чи щось там, якусь солодинку.
Да, я хочу просто сказати, що мені вже дзвонили хлопці по цьому поводу і казали, всяке було. Ну, щоб у шкарпетках такі сюрпризи були, це приємно. Каже, це дійсно ми сидимо як діти малі, розбираємо ці шкарпетки, потім їх носимо. Тоді, тому дуже дякую за такі, знаєте, маленькі, приємні сюрпризи. Це все сьогодні вже спакується, допакується практично. І вже все це відвезеться на передову. Я от за що переживаю. Я переживаю за те, що сьогодні, ну вже вчора считай, да? Вчора считай, сьогодні вже у нас друге квітня. От учора вечором ми дали інтерв'ю, ну, ми, до мене прийшов Сергій, спецпідрозділ «Кракен», і дав дуже таке, я навіть не знаю, як це інтерв'ю назвати, але там дуже серйозні факти. Факти, я говорю чому, тому що це все вже розслідує Д Б Р, правда, у нас Д Б Р, як імпотенти себе ведуть, але я про інше. Коли це інтерв'ю опублікувалося в Ютубі, через годину, набравши майже шість тисяч переглядів, воно зникло. А, ну, відео то ми встановимо. Сергій зник. От е, ми з ним зізвонилися, домовилися про те, що всупереч тому, що знищують відео, ми все-таки о двадцятій годині сьогодні, другого квітня, вийдемо онлайн в Ютубі із ним. І він сказав, якщо вони знищили відео в Ютубі, я готовий вийти в ефір з тобою напряму і ще раз повторити все те, що я озвучив в інтерв'ю. А після цього Сергій зник. Він зараз не бере слухалку, можливо, можливо, звісно, спить, відпочиває, тому що він ще таксує. Маю надію. А тому сьогодні о двадцятій годині вечора всі, хто не встиг подивитися це інтерв'ю, всі, хто не встиг почути ті факти жахливі, які він там озвучив, чекайте сьогодні о двадцятій годині вечора в Ютубі на моєму каналі. А підписуйтесь там, ну, понятно, все там, колокольчики ставте, я це навіть не хочу повторяти. А не люблю такі речі повторяти.
Е, чекайте сьогодні цей прямий ефір або з Сергієм, або без нього. Але я тоді не знаю, що робити, тому що він дійсно відповів на дзвінок і зараз він не відповідає на дзвінок, він повністю виключений. Сказати, що він побоявся, ніколи не скажу, бо він дуже бойовий. Сказати, що з ним це щось трапилось, надіюсь, що ні, що все добре. Але в будь-якому випадку я вам дам ще раз його послухати інтерв'ю, якщо, не дай Бог, Сергій до двадцятої години не вийде на зв'язок. Дякую всім.